Друзі, на протязі цього богослужіння з самого початку я постійно задаю собі питання. Коли проповідував брат Слава, я задавав собі питання, а чи я йду тим добрим шляхом, який хоче від мене бачити Бог? Коли сестра Наташа читала вірш, я задавав собі питання, а чим наповняю я через своє життя, яку чашу я наповняю, чи щось погане, чи щось гріховну чашу я наповняю, чи щось святу чашу Божу я наповняю, бо тому що прийде суд, прийде. Ніхто з нас не мине цього. Зараз молодь співала, я собі задав питання, а чи я, справжня такий донька чи син свого царя, чи я розумію, хто мій батько, чи живу я так, як батько хоче. Добре, коли ми задаємо собі питання. То коли тако задаємо питання, то хто шукає, той знаходить відповідь. Зараз я хочу запросити до молитви нас всіх. До молитви, щоб помолитися за Україну. Ми кожного разу це робимо. І давайте будемо з терпінням і з надією це робити. Хоч ми і не бачимо такої якоїсь скорої відповіді, а наоборот, воно все складніше становиться. Давайте не будемо тако тіряти надію, давайте будемо продовжувати молитися. Встанемо на ноги, призовемо ім'я Боже і помолимося за наш народ, за спасіння наше, за всіх військових, які там на фронті. Будемо молитися. І зараз це не тільки моя молитва, я хочу, щоб це була ваша молитва. Отако промовте пару слов до Бога від щирого серця, за своїх рідних, за кого ви знаєте, за кого не знаєте. Попросіть у Бога, щоб Бог заступився. Молимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе. Розуміємо, що ми грішники, Господи, і тому перше, що ми робимо, ми просимо Тебе прощення. Прости нас, Господи. В ім'я Ісуса Христа прости. Ми віримо, що Ісус Христос, Він вмер за наші гріхи, щоб дарувати нам спасіння, щоб дарувати нам життя вічне, щоб Ти мав право нас спасти, нас усиновити, Господи, назвати нас синами і доньками. Боже, ми дякуємо Тобі, бо ми не заслужили цього. Ми не заслужили. І ми вдячні Тобі, Господи. І зараз ми хочемо просити не за себе, ми хочемо просити за Україну, за українців, За військових, щоб ця війна закінчилася. Боже, почуй нас, помилуй нас і благослови нас. Всі, кого ми знаємо, не знаємо, хто захищає зараз нашу землю, збережи в своїх руках, щоб ні кулі, ні осколки ніякі, ні бомби, ні ракети не завдали шкоди, щоб не отримали поранення, не загинули, не попали в полон. Господи, спаси, спаси військових. Ще просю Тебе за ті, хто попали в полон, виведи їх з того полону. Ще просю Тебе за ті, хто отримали поранення вже, даруй своє зцілення. Ми просимо Тебе, Господи, за всіх людей, які мають право приймати рішення в цій війні, за цих всіх президентів. Господи, Ти дав їм цю владу. І ми знаємо, що Ти сам колись сказав: молися за царів. І ми зараз за них хочемо помолитися до Тебе, Господи, щоб Ти дав їм мудрості, щоб Ти дав їм страх Божий, щоб Ти дав їм розуміння, як скоріше закінчити цю війну, Господи. Направ серця цих людей, цих царів, як ті ріки, направ їх в нужне русло, щоб вони потекли і щоб прийшло спасіння і зцілення для нашої землі, для нашого народу. Господи, дай покаяння росіянам, щоб вони уходили в свою землю. Дай, Господи, покаяння Путіну, щоб він не бажав смерті, загибелі України, українцям не бажав. Дай, Господи, цим всім росіянам покаяння, щоб вони возненавиділи війну, яку вони зараз сильно люблять і радіють, що вони можуть там грабити ще, завойовувати якісь клаптики землі. Господи, вони радіють, а Ти дай їм ненависть до цієї війни. В ім'я Ісуса Христа ми просимо. І заступись за нас, і захисти, і помилуй. І ми просимо благословення на всіх людей, які допомагають Україні, на всіх, хто допомагають військовим, на волонтерів, за капеланів просимо, за медиків, за всі рівні власті, Господи, просимо, благослови їх, за всі країни, які допомагають нам зараз в цей складний час, за всі місії християнські, за всі церкви, які допомагають нам, Боже, ми просимо, щоб Ти їх благословив, щоб Ти дав їм ще багато, багато можливостей служити Тобі, щоб Ти дав їм вдохновення і радість в Дусі Святому. Господи, а нашим людям дай вдячність, дай покаяння, дай спасіння, Господи, всім зараз нам, що стоїмо на цьому місці. Почуй наші молитви і прийми за все подяку. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.